Пані Катерина прийшла на огляд до лікаря. Останнім часом її мучить кашель. Лікар направив на рентген-дослідження.
Бистро і зручно.
Нове обладнання прискорило і визначення діагнозу пацієнта.
Дистанційно лікар описує знімки, і до кінця робочого дня є результат з описом. Я відношу лікарям, і лікар відразу може розпочинати лікування.
Сучасний рентген-апарат в Уланові працює з весни. І тепер мешканцям не потрібно їхати у Вінницю або Хмільник на діагностику. Два роки тому частину лікарень закрили. За медпослугами місцевим треба було їхати в інші громади.
В Хмільнику, мені здається, що там було якось ну, краще, а зараз вже тут краще, то чого я маю туди їхати?
І зараз ми займаємося якраз тим, щоб ті послуги, які можуть бути на нашому рівні, все-таки були надані жителям наших населених пунктів, оскільки добиратися до найближчої лікарні вторинного рівня досить далеко.
Це вже медичний пункт села Вишенька. Тут зробили ремонт, докупили і обладнання.
У мене є нового оснащення, яке я можу ходити на виклики, надавати долікарську допомогу, можу зробити перев'язку, можу поставити систему, різні ін'єкції виконати.
Уланівська – одна з найбільших громад Вінниччини. Тут понад п'ятнадцять тисяч жителів.
І, звичайно, що ми допомагаємо як обласна рада, ми виходимо з ініціативами, ми працюємо над тим, щоб залучати зараз грантових, грантові проекти.
Переймати досвід та розвиватися допомагає Вінниця.
Більшість громад об'єктивно, ну, якщо раз в тиждень хтось не приїжджає з цих громад для, в різних напрямках, і це і адмінпослуги в першу чергу, звичайно, це і питання надання якісних медичних послуг.
Найближчим часом між селами громади збудують нову дорогу.